Усім привіт! Зараз я знаходжуся у Києві на зйомках, і сьогодні в мене вихідний, тож я вирішила записати вам знову свої ідеї, свої інсайти. Телефон, будь ласка, не лети. Ось треба було, коли я записую ролик, одразу пішов сильний вітер. Ну, звісно! <laughs> Сьогодні я хочу поговорити з вами про дофамін, про те, що ми насправді демонізуємо швидкий дофамін. Зараз ж багато чого йде, те, що швидкий дофамін це, це дуже, дуже погано, як так, оце залипати у соцмережах, там, грати в ігри, там, або там, їсти солодке, це все швидкий дофамін. Треба, типу, позитивний дофамін собі брати. А що таке позитивний дофамін у загально сприйнятному розумінні? Це, типу, не знаю, наприклад, подорожі, чи там а, якась рутина, яка приводить тебе до там гарних якихось речей. Наприклад, ви займаєтеся спортом вже там протягом, не знаю, там кількох місяців там, або що, і ось відчуваю щастя від того, що я там маю, наприклад, здорове тіло, або там, в принципі, здоров'я в мене покращилося, чи, наприклад, я там правильно харчуюсь, от від цього дофамін. Але щось мені здається, що навіть зараз, коли ви мене це слухаєте, то <laughs> зараз щось усередині вас таке, серйозно, не? Я, я повинна відчувати від цього, від цього приємний дофамін, так? Ну, це, це ж треба, ну, багато робити, чого? Кілька місяців спортом займатися, щоб я відчув щастя. Це, це прям... От, тому... Тому я замислилась над цим, і ось мій вердикт, якщо ви з ним згодні, круто, пишіть у коментарях, якщо ні, так само давайте розведемо дискус. От, але знову ж таки, я нікого не примушую щодо того, що мої слова – це певна істина, і що треба саме ось так думати і діяти. Я кажу те, що я вважаю за комфортно мені, і якщо це вам підходить, прикольно, ми в одному колі однодумців, і це класно. Ой, до речі, в мене є телеграм-канал з колом однодумців, долучайтеся, ми там підтримуємо одне одного і надихаємося історіями одне одного, я там щось вам пощу, ми надихаємося, ну і таке інше. Так от, швидкий дофамін. А, значить, у загально сприйнятному розумінні, що значить там з'їсти солоденьке, чи там пограти в ігри, поскролити там інстаграмчик, це типу швидкий дофамін. А, і він типу поганий. Але давайте розберемо, м- ну, а як нам це, ну, чим нам це замінити? Як я вже сказала, наприклад, от якщо я буду там, наприклад, постійно там правильно харчуватися, чи постійно там ходити до спортзалу, чи, наприклад, там вивчати певну мову, то це значить, буде в мене прекрасний, правильний дофамін.
Але вся проблема полягає в тому, що ми себе не хвалимо за маленькі речі. Тобто уся біда полягає в тому, що дофаміну не вистачає нашому мозку, нашому організму. Ну, це, це, це нам потрібно, це те, від чого ми відчуваємо щастя. Та? Ми у цьому житті, в принципі, для того, щоб відчувати себе щасливою людиною, кайфувати від цього життя, просто... Я сподіваюся, мене чутно. <laughs> Кайфувати від цього життя, і ну, просто кожен це робить по-своєму. Та? У когось хтось знайшов, ну це бажано, напевно, всі для цього прийшли, та? Щоб знайти те, від чого ми дуже сильно кайфуємо, зануритися в цю справу або в ці різні справи і жити своє життя, кайфуючи, займаючись своїми кайфовими речами. І кожен по-різному, у когось, у когось це по-різному. Про це ми трішки далі поговоримо. Вітер, будь ласка. Ось, а, але за, а, ну, і дофамін нам у житті потрібен. Ось ми, наприклад, собі, як дорослі люди, такі, типу, е, зробили, що я хочу покращити своє здоров'я, хочу покращити свій стан, і для цього я хочу е, покращити своє м, це, питання, свою їжу, прийоми їжі. Тобто я, наприклад, хочу там менше вживати, наприклад, там фастфуд, там, або там замороженої їжі, а я хочу там або там щось, ну, споживне готувати, або там, ну, замовляти, хто не готує, і таке інше. А, але, наприклад, щось там ви там три дня протрималися, або там тиждень, і потім ви такі бац, зірвалися там на піцку, там, чи на там, бургери, чи, чи, чи на щось ще. А, а чому ви зірвалися? Е, ну, по-перше, можливо, тому що захотіли і тому що, ну, а що? <laughs> Але ще й глибинніше те, що ви весь цей тиждень навряд чи собі казали, що ви такий молодець і аж цілий день не їли, наприклад, чогось там, того, від чого ви відмовилися. А навіть фокусуватись треба навіть не так, а фокусуватись треба навіть на те, що, типу, як круто, сьогодні я з'їла дуже смачний і поживний сніданок. Як круто, що сьогодні я з'їла смачний і поживний обід. Як круто, що я сьогодні з'їла смачну і поживну вечерю. Я сьогодні цілий день дуже круто і дуже класно харчувалася. Ви можете відчути дофамін від радості за те, що ви так е, круто і класно харчувалися сьогодні цілий, цілий день, або вам потрібна ще якась додаткова підпитка цього. Наприклад, спортзал. Чому, наприклад, багато людей, ну, або там якась кількість людей, ну, є така історія, що, типу, ось людина сходила до спортзалу, а після цього пішла, навернула там шаурму, чи там бургер, ти там, чи ще щось. І потім, типу, ой, блін, я там ходжу до спортзалу, але я там, типу, після цього їм їжу не корисно. Чому так відбувається? Тому що, ну, тренування для людини – це е, каторга, це каторжна рутина. Є приємна рутина, а є каторжна рутина. Приємна рутина – це те, що тобі дуже подобається робити, і навіть те, що ти робиш цю рутину постійно, воно в тебе викликає не настільки депресивні емоції. Можливо, інколи тобі і ліньки, але, в принципі, тобі це подобається, тому, в принципі, окей. А каторжна рутина – це коли тобі капець як не подобається, але е, начебто суспільство е, йде, наприклад, до того, щоб мати здорове тіло, я теж хочу здорове, красиве тіло, тому, ладно, я піду у спортзал, я приходжу, а мені це не подобається, блін, капець. І, ну, і все, і піпець, і каторга, і потім взагалі дуже сильно як не хочеться. А, ну, по-перше, питання в тому, чи дійсно потрібно це тобі. І якщо людина, наприклад, на спортзалі дійсно розуміє, що вона хоче, наприклад, круте якесь кайфове тіло, для цього, для цього людині потрібно, наприклад, правильно харчуватися та, наприклад, займатися спортом. І людина обрала, наприклад, спортзал. І ось вона йде у спортзал, звісно, вона собі просто, вона себе катує, вона собі каже, що все, значить, як мінімум один місяць я буду займатися, я буду, значить, все безбожно, там, три тренування на тиждень, а то й чотири. Ну, в принципі, це нормальна кількість тренувань, хоча, якщо ви новачок, то, ну, не знаю, два-три максимум, <laughs> напевно. Е, от, і, і все. І, і що людина робить? Вона проходила тиждень, можливо, вона проходила півтора тижні, організм стресує, е, і потім людина може зірватися. І що ми робимо правильно? Ми себе починаємо катувати, ми себе почуваємо, починаємо м- заганяти, принижувати за те, що ти така е, скотиняка, е, зірвалася і нічого нормального не зробила. А похвалити себе за те, що ти пішла на перше тренування і дуже гарно попрацювала, навіть якщо у вас там чогось не вийшло, навіть якщо е, ви не так, як ви очікували, взагалі, я вже давно кажу, приберіть очікування, це деструктивна історія з очікуваннями. А ви вже потренувалися, ви зробили тренування, ви щось зробили, це кайфово, це круто. Похваліть собі за себе за це. І дайте собі якийсь дофамін, дайте собі щастя. Подивіться якусь кінішку, або там, не знаю, якщо ви любите солодке, але ви зараз там правильно харчуєтеся, знайдіть якісь там корисні солодощі, або там, там якісь смачні, зробіть протеїнові батончики, є там ці рецепти в інтернеті. Внесіть це в загальний калораж, щоб не виходити, не випадати з загального калоражу, і все буде супер. Але я до того йду, що, по-перше, дофамін, він реально нам потрібен, тому що завдяки дофаміну наш мозок відчуває щастя і радість. А якщо ми не даємо собі цього дофаміну щодня, то, ну, стається такий типу ерор. І починаються ось такі зриви. Або якщо ми продовжуємо далі себе катувати, то бо ми ж постійно фокусуємося на тому, що все погано, все погано, все погано. Ти, ти, ти недостатньо гарний, ти не хороша людина, ти зробила те, то ти не зробила цього, ти не зробила того. А те, що ти зробила, ти себе не хвалиш. І виявляється, що, ну, блін, ти єдина людина, яка повинна себе любити як матінко рідна, як просто всесвіт тебе любить, безумовно. А ти виявляєшся тією людиною, яка постійно себе катує гірше, ніж колишні в аб'юзивних відносинах, наприклад. Ну навіщо таке робити? І, звісно, ми самі від себе починаємо ховатися і самі від себе починаємо бігти. Дофамінчик треба давати. До речі, і звідти береться лінь так само. Лінь – це те, що ми себе вже настільки, настільки закатували, настільки зацькували і настільки ми себе, вітер, будь ласка, <laughs> настільки ми себе принизили, що е, наш мозок такий просто, ну я не буду цього робити. Тому що я не відчуваю, що я отримую від цього якісь дивіденди. Ну, типу, мені потрібен, що, там, сахарок, як е, конику. <laughs> Потрібно щось, що я скажу, о, круто, я відчуваю себе щасливою людиною. Ну, от, наприклад, дитина, вона коли щось робить, вона розуміє, що вона робить це для того, щоб е, отримувати якийсь стан щастя. Або їй кайфово, що вона від цього зробила і вона молодець, або там їй щось за це зроблять. Але ж я доросла людина, я не знаю, що таке задоволення. І взагалі дорослі люди, вони не отримують задоволення. Все, що таке задоволення? Задоволення – це дитяча історія. Я не дитина, я доросла людина, все. Люди, ну ми, в принципі, ми повинні бути щасливими. Блін, ну кожен, ну, ну блін, ви себе запитайте, ви хочете бути щасливою людиною? І не брешіть мені, що ви скажете, ні, я не хочу бути щасливою людиною, я просто, я просто є. Я просто роблю те, що мені треба, і все. Ну, блін. <laughs> Якщо ви так скажете, то дивно, що ви потрапили на мій ютуб канал. <laughs> Кожна людина хоче бути щасливою. Щастя, воно йде від дофаміну. Перестаньте демонізувати е, швидкий дофамін. Якщо ви почнете давати собі, е, ні, не так. Якщо ви почнете себе е, хвалити за кожні дії, то е, є велика вірогідність, що дуже швидкий такий, типу, демонізуючий швидкий дофамін, він сам собі по собі відвалиться. Не весь, не весь, тому що, блін, я взагалі не вважаю, що це щось погане, зайти там, не знаю, поскролити стрічку в соцмережах чи там е, пограти в ігри. До речі, про цю тему ми ще, я, я ще її глибше роз, розкрию в іншому відео.
Потім скажу, в якому. <laughs> Почніть себе хвалити за будь-які речі. Я не знаю, давайте заведіть собі блокнотик чи нотатки в телефоні, заведіть собі, не знаю, будильник на, не знаю, там, вечір. Чому вечір? Тому що, ну, типу, щоб цілий день вже пройшов. Заведіть собі будильник і або проговоріть, а краще запишіть або в нотатках телефона, або, ну, можливо, блокнотик. І прям записуйте, за що, за що я сьогодні молодець. І навіть якщо ви цілий день «я нічого не робив, я нічого не зробила», запишіть, запишіть просто, за що, за що ви собі е, вдячні, за що ви сьогодні молодець. Навіть якщо ви цілий день просто поспали. От поспали ви цілий день. І за що мене хвалить? За те, що ви дали своєму організму ресурс, і ви виспались. Ніфіга собі, не кожна людина може виспатися, ви це знаєте? Наприклад, людина, яка тривожна, і коли, і яка постійно себе гризе за те, що вона недостатньо добра, і за те, що вона не зробила багато корисних справ, вона не може нормально спати, бо в неї постійна судорога від того судома, від того, що треба щось робити, треба щось робити. Вона не може нормально виспатися. У мене, наприклад, було три знімальних дні, і вчора в мене був вихідний, і я собі запланувала, що значить так, я, коротше, вихідний день, я запишу кілька роликів на YouTube, а, і ще обов'язково я, звісно, почитаю сценарій на наступні зйомки, е, і повчу текст, і взагалі все чудовенько, файненько, і ще там кількість, кількість, якусь кількість справ я ще зроблю. А, я вчора прокинулася десь в день, потім я ще десь полежала в кроваті ще кілька годин. Потім за кілька годин я зрозуміла, що мені знов клонить в сон, і я ще виробилася на <laughs> годинку. І потім, коли я прокинулася повністю вже о п'ятій вечора, знаєте, що відбулося в моєму мозку? А-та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 , ти, ти, та як ти посміла, та в тебе було стільки справ, та як ти могла, та що ти зробила, та ти нічого не зробила, тра-та-та-та-та-та-та-та. Я виспалась. Це означає, що наступні мої робочі дні я буду пречудово себе відчувати. До речі, текст можна повчити і ввечері. Не обов'язково це робити прямо зранку, що я й зробила. А відео можна записати на наступний день, сьогодні. Ось це я й роблю. Досить себе цькувати. Почніть себе хвалити за будь-які речі. А якщо таки трапилося щось, що ви зробили те, на що ви не, не розраховували, щось погане, не люблю слово погане, бо нема поганого, нема хорошого, то, е, ну, ось так і сталося. Ну, значить, сьогодні так. Ну, ну ось так от сталося. Приймаю з вдячністю. Окей. Або більше так не буду, або нічого страшного. Тому, будь ласка, будь ласка, я вас благаю, почніть любити себе більше. Треба, напевно, ще відеоролик про любов до себе записати. Але хоча б так, почніть любити, почніть приймати себе, не давайте себе е- катувати сама себе. Просто сама себе. Ну не треба цього. Ви повинні бути, я повторюсь, тією людиною, яка любить себе найбільше. Бо коли ви почнете любити себе найбільше, то вас усі навколо почнуть любити найбільше. А ті, хто не будуть вас любити, вони просто будуть проходити мимо. <laughs> Повз. І все, і все. Почніть себе любити, перестаньте демонізувати швидкий дофамін, і взагалі перестаньте демонізувати все, що тут демонізується, загально прийнято. Ми про це ще в наступних роликах поговоримо. І е, просто почніть себе хвалити за усі, навіть маленькі дрібниці. Тому що якщо кожне тренуваннячко ви будете казати, яка я молодець, і давати собі якусь, якийсь сахарок, якийсь дофамінчик, якщо кожен раз, коли ви там будете там правильно харчуватися, о, харчування згадала, правильно харчуватися, ви будете хвалити себе, яка я молодець, і кожен раз я краще, і кожен раз я, не знаю, дивлюсь на себе в дзеркало і, дум, і, і кажу про себе, яка я кайфова, яка я класна, взагалі в мене все супер, то <laughs> мені не захочеться отримувати дофамін звідкілясь. А навіть якщо і захочеться, то я з радістю собі, от зараз я піду е, в крамницю і куплю собі смачний десертик. І а що, а хто що мені зробить? А от а хто що мені зробить? І все. До речі, е, я от загалом харчуюся нормально, ну, нормально. <laughs> Але ось е, знаю, що я от приїхала в Київ, а в Києві є Макдональдс, а в Харкові нема. Е, в Харкові є аналоги, і вони доволі смачні. Але, ну, типу, це ж Макдональдс. І можна було б сказати, а, як ти, в смислі, сенсі, Макдональдс, фу. Але що? Я пішла і торжественно просто купила собі Біг Мак в перший же день, як я приїхала. Я його торжественно з'їла, торжественно себе за це похвалила. Все, мені більше не хочеться. Він смачний. Ні, я ще раз його собі візьму перед від'їздом. Ну, а що, там щось новеньке, до речі, з'явиться. Але е, нема такого, що я прям кожен день сиджу від нестачі. Макдональдс, Макдональдс, Макдональдс. Ні. Тому що я офіційно дозволяю собі робити все, що мені захочеться. А коли ви офіційно дозволяєте собі робити все, що вам захочеться, то ви почнете дійсно думати, а, а дійсно мені ось це хочеться? А дійсно мені ось це треба? Ну, це тоді на потім. Ну, ні, можна? А, ну тоді, тоді якось потім зроблю. Тому що коли не можна, то все йде від нестачі. І тому потрібно обов'язково все багато, багато, багато. А коли вам все... Е, ні, я, напевно, не так сказала. Коли вам не можна, все йде від нестачі, і тоді треба багато, багато, багато. А коли вам можна, то, в принципі, це, це те саме, що ви заходите, я не знаю, у У місце, у місто, де просто все в достатку, і беріть, що хочете, живіть, де хочете, майте, що хочете, і взагалі, що хочете. І ви тоді такі, е, такі спокійні, і вам все окей, і вам більш нічого і не треба, тому що все є, захотіли – взяли, і все. Тому така вся історія йде від, від нестачі, від неможності. Коротше, я вже відходжу на інші теми. <laughs> Знову ж таки, повторюсь, не демонізуйте швидкий дофамін. А секрет полягає в тому, щоб просто себе почати хвалити, бо ви найкраща і найулюбленіша людина самої себе і найулюбленіша людина цього світу. Кожна людина найулюбленіша людина цього світу. Ось якось так. І зробіть практику, почніть хоча б тиждень, хоча б один тиждень. Да хоча б один день зробіть, а потім другий, а потім третій. Не треба ставити собі жахливі марафони на місяць, на рік, на п'ять років. Це надто довгий термін. Просто хоча б от трішечки проговоріть або пропишіть, за що ви сьогодні молодець. І завтра теж пропишіть. І ще разок пропишіть потім. Вже за тиждень ви помітите, що вам ну, трішки легше жити стало, і взагалі щось ви трішки щасливіші стали. Це ж прикольно. Прикольно. Все, до нових зустрічей, па-па.